Боже, поможи, це що? Гола Сніжана, я не знаю, це за що вам? Це за те, що ви молитесь БББ щоденно. Не твої ли це діти, якщо упораті, то мої. Якщо в таємних біолабораторіях на випасі, під підпис десь і підпис десь, це теж мої діти. Дивись, які пізда, що дітей. Не твої ли це діти, скажіть мені, якщо запитають. А що там, Люда, ти когось навела? Я бачу якісь ноги.
Люда пере пакети для гівна.
Люда, кого ти там навела? Це за гроші, да? Ти водиш?
А, це курси.
Пакетиками кормиш чи що, жуженими?
Люда, розказуй людям, як пакети для гівна брати.
Я не знаю, це фетишисти якісь прийшли. Так, говорить Люда.
Розказую людям, як пакети для гівна. Попрали, посушили, блядь, отак. І це дуже еко.
Та не без обуві ходять, а о чому ви вообще кажете?
Еко. Еко-конференція.
Які на пакети, откуда гроші, блядь? Они без...
Так ми пишемо.
Посмотри, ми в обуві, они без обуві. А у нас навіть Сніжана гола. А це потому що що? Потому що ми...
Нудисти.
Ну.